Страшна та величезна пухлина-чудовисько тератома найчастіше з'являється, коли дитина ще перебуває у мами в животику. Є гіпотеза, що це недорозвинутий сіамський близнюк-паразит, адже іноді в утворенні є зародки різних органів і навіть очей. Коли Олесі сказали, що такий монстр росте на куприку її ще ненародженої дочки, жінка була просто у відчаю.
У дванадцять повних тижнів нам сказали, що у нас тератома куприка. Ми були дуже розгублені. Більшість наших фахівців, ну, вони не казали прямо робити переривання, але це були як підводки до того.
На щастя, Олеся вирішила не позбавлятися дитини, а почала ретельно шукати вирішення проблеми. І знайшла порятунок саме у Львові, де медики вже давно знають, що потворна тератома – це зовсім не вирок.
Найважливіше зберегти цю вагітність, тому що при наявності сьогоднішнього рівня хірургії і медицини це абсолютно здорові діти, які можуть похвалитися потім хорошим здоров'ям і правильним розвитком.
Уявіть собі здивування львівських лікарів, коли протягом місяця з різних міст України до них поступили одразу троє немовлят з такою рідкісною патологією, як тератома. У це неможливо повірити, але в новонародженого Матвійчика з Харкова цей виріст важив аж пів кілограма.
Бачили цю тератому, яка вона мала вигляд. Але, на жаль, от під час У З Д перинатальних ми не знали, що мало воно не тільки зовнішнє розміщення, а ще й внутрішнє. То вже під час операції Галина Васильівна сказала, що то було складніше, чим все виглядало.
Операція з видалення такої страшної на вигляд пухлини триває лише один день. І робити її можна практично одразу ж після народження малюка. А вже за півроку лікарі обіцяють, що ніхто не здогадається, яке чудовисько росло на тілі дитини.
Операція крижово-куприкової тератоми включає в себе видалення пухлини, аноректопластику і пластику м'яких тканин. Тобто це одноетапна операція, яка відновлює повністю функцію в дитини.
Завдяки лікарям ми за три дні вийшли з реанімації, а вже за десять-дванадцять нас сьогодні виписують з патології.
Усім трьом жінкам тепер важко навіть згадувати про те, як інші спеціалісти умовляли їх перервати вагітність через тератому. І от сьогодні щасливі мами збираються їхати додому разом із своїми абсолютно здоровими малюками.
Це була дуже бажана дитинка, в нас тривалий час не виходило з чоловіком завагітніти, і ми шукали способи вирішення цього питання. Ми були дуже здивовані, що у нас в Україні на такому рівні медицини, що діток з різними патологіями оперують і успішно оперують. Попа в нас гарна. Галина Васильівна сказала, що з віком навіть не буде помітно слідів від операції.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.